Включай, все включу.
Будь ласка, де я побачив голову ради?
Доброго дня.
Я зрозумів.
Добрий день. Зараз у нього уповноважений з прав людини.
А, о, чудово.
Чудово.
Якраз ми по тому ж питання можна зайти?
За дітей.
Бо я думаю, що ні.
Ні, я думаю, що ні.
А ви не могли б доповісти, що ми з того ж питання, так?
Я думаю, що нормально.
Сейчас я буду йти.
Я зрозумів, будь ласка.
Де так положи? Де?
А кто вы? Я ж не знаю.
Я Ковальчук Василь Григорович, правозахисник.
Я
Ось моє посвідчення одне.
Давайте я прочитаю.
Будь ласка, да. Будь ласка, ваше право. І
Александр Анатольевич, тут еще к вам пришли Ковальчук
Ну давай.
по тому ж питанню.
Василий Григорьевич.
Шматко Раиса, лидер всеукраинского движения.
Можно, да? Спасибо. Проходите.
Заходимо, да. Дякую. Заходимо.
Доброго дня.
Доброго дня, шановні.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Раїса Шматко, лідер Всеукраїнського жіночого руху за вільну Україну. Нас дуже турбує питання дітей. Як нам стало відомо, вони знаходяться у вашій лікарні. Прізвище тут.
Ковальчук Василь Григорович, Громадська рада при МВС України, незаконне затримання і утримання людей, взагалі людей всіх, незалежно від чого, а також по сумісництву кандидат по 223 округу зараз на довиборах.
Чому там міліціянтів стільки?
Будь ласка.
Можна? Да, приєднатися.
Будь ласка, сідайте, да.
Я розумію, що ці люди також всі.
Ви можете познайомитись, це
Ми з цих же питань.
Я зрозумів, що от люди з тих же питань,
з тих же питань.
Нам так і сказали, тому ми прийшли.
тому я кажу, щоб ви двічі не повторили одне і те ж. Так.
Да.
Я не знаю, я вже втомився, може ви скажете, бо я вже втомився, ну, говорити.
Відповідати. Так.
Одне і те ж саме, і тим більше
Я не буду казати словами головлікаря
Я Сашу позвоню, що очень жарко.
Угу.
цієї лікарні, я скажу словами працівника секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. На даний час, на ранок, тут перебувало 15 взагалі осіб, які я не повинен вам давати прізвища, лише тільки з їх дозволу цих людей.
Прізвище є? Ну, просто є вони.
Це персональні дані, я вам нагадую, що ці дані ми можемо розголошувати і ви, і ми з дозволу тих осіб, які ми у них такого дозволу не получали і не отримали.
В разі погодження, звичайно, так.
Тому прізвище їх,
А можна завдати питання, а вони в тому стані, що можуть дати?
да, вони всі в тому стані.
В тому стані.
Я з ними
Дякую.
Скажіть, будь ласка, в них є зв'язок?
спілкувався. Дайте ми, можна докінчу, щоб ми
Да, будь ласка.
Предметом балакали, так.
розуміли, про що мова. Одним понятійним апаратом розглядали. 15 було зранку, на даний час 11. З цих 11 четверо з цих 15 виписано у зв'язку з покращенням стану свого здоров'я.
вони не потребують лікування.
11 перебуває на даний час, 6 із них під вартою. Відносно них обрано запобіжний захід Шевченківським районним судом у вигляді тримання під вартою. 5 інших осіб перебувають в різних відділеннях цієї лікарні. Більше я нічого не можу вам сказати.
Угу.
В якому стані ті люди, які лежать?
Всі вони контактно доступні, з усіма ми мали можливість поспілкуватися. До них є доступ і захисників, є і доступ і родичів, і вони отримують продуктові передачі, скарг та претензій до персоналу у лікарні вони не мають. Є питання по порушенням кримінальних справ.
Шестеро. Шість, що під вартою. Там питання.
А що це за особа, що під вартою, що винесені по ним
Що?
Ми не захисники цих осіб.
Запобіжні
Ці діти співали гімн України, коли їх били.
Ми не захисники. Там дітей немає, там всі дорослі люди, старші 18 років.
Ну, дорослі, звичайно.
Дітей, це у нас, нагадую, законодавство до 18 років.
Я розумію.
Всі дорослі люди. Всі знаходяться в сознанні. Всі можуть спілкуватися, є претензії, і у нас є претензії по ходу розслідування кримінальної справи.
Таким чином ми на одній стороні з вами. Дай Бог вам здоров'я.
Однозначно, ми правозахисники такі ж самі, як і ви.
Людей побили, ще й судитимуть, це по-нашому.
Дай, зрозуміло. Так.
Я думаю, що тут лікар вам може додати тільки те, що хворі в стані легкої середньої ступені з покращенням. Скільки буде кожен лікуватися, вирішується індивідуально, тому що у кожного ж різні травми.
Звичайно.
Більш детально говорити можемо тільки коли згоди отримаємо. Ми просто фізично не могли у них отримати згоди, тому що то ці собиття, то їх лікували, то возили в суд і так далі. Тобто поспілкуватись так, щоб вони або сказали да, щоб говорили про них, або ні, ми не могли. Ми це сьогодні зробимо, без питань.
А є.
У нас все відкрито і так далі. Охороняємі палати – це не наша юрисдикція, це юрисдикція правоохоронних органів. Ми лікуємо,
Ну, ми туди зайшли, ми
Ви
ми лікуємо.
спілкувалися.
заходили і
Вони мають право,
Ми і позавчора були, і
спілкувалися? І спілкувалися з ними,
вони приходили
сьогодні були.
так?
Тобто це не
зразу, да.
Ходити, да? Вони пускають?
перший. Ну, пускають нас можуть, вони зобов'язані нас пускати. Ми і в Шевченківському суді були, супроводжуємо ці справи з своєї сторони, з боку уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Інші хворі, які не під вартою, будь ласка, до кожного з
У всіх є захист, у всіх.
Чому?
них можете.
Тому що мені треба написати. Нас чекають в Австралії відповідь, чекають в Америці, я повинна
Ми можемо підійти до них?
Ну, ми вам повідомляємо те, що ми бачили.
щось писати. І всі вони бачили, як це робилося, що творилося на Майдані.
Те, що ми бачили, і так.
На жаль. Це бачив весь світ і треба щось робити.
Ми можемо підійти до тих хворих,
Які питання до лікарів?
Правильно. Це жах, що робилося.
які не під вартою, запитати.
Ну, ми не отримали, в общем-то, нам треба якось з ними побачитися, бо поспілкуватися.
Дозвольте запитання, а хто не під вартою?
З дозволу слідчого.
Я розумію, хто не під вартою, то ви можете надасти нам можливість
Будь ласка, до них, з їхньої згоди, ну, відкрито все, ну що ви.
Ми виконуємо функції
поспілкуватися.
Що?
превентивного механізму, тому ми до всіх взятих під варту маємо право
Я розумію.
Сьогодні ми тільки вернулися.
заходити і спілкуватися.
Слава Богу, що хоч ви можете зайти до них.
Да.
Ми у всіх були. У всіх були.
У всіх із 11 залишених.
Ні, до одної не пішли, тому що вона тільки ночі поступила, але вона не побита, не побита.
До одної не пішли судорожний синдром. Ну це своє захворювання, а не
Це захворювання.
Не зрозуміло.
внаслідок травми.
Епілепсія,
Да.
Я зрозумів.
судорожний синдром поступила.
Ну, це може бути.
Де ми можемо їх знайти?
Кого?
Кого конкретно?
В яких палатах, да?
Кого?
Цих,
Ну, тих, до кого можна.
Скажіть, будь ласка.
А у вас прізвища є, ви казали якісь?
давайте ще раз. 11 всього, 6, 6,
Ось що дивіться, у мене 20 прізвищ.
Скажіть, будь ласка,
<laughs>
20.
6.
Да, у мене 20.
6 під вартою, залишається 5 осіб. 5 осіб там, чи в 300-х палатах троє лежать, там 309, 308, 300.
Перша нейрохірургія, я зразу скажу, перша нейрохірургія, третій поверх.
настільки серйозно, так? Я розумію.
Нейрохірургія, нічого собі.
Якщо нейрохірургія, то явно.
Ну, не оперовані, ні, ні,
Ну,
А,
ні. Ну, підете, якщо хочете, підете, всі подивитесь.
побиття.
Обов'язково.
Травматологія, 816 палата, хворий.
Записуй, будь ласка.
816 травматологія.
В нейрохірургії 309, да? Чи як?
309, 310 і ще яка. Ну там рядом вони підряд ідуть.
Ну, вони
308.
308.
вже трохи запізня втомилися від делегації.
Да, до
Уже були
Ми
них ми не перші
депутати.
розуміємо, да.
і ви не останні, ми так зрозуміли.
У їх було вже три народних депутати після
Це ще якщо врахувати, що ночі були тут, порушували режим тут, хворі.
Потім ми прийшли, а вони з травмою
Вчора була Кужель, з ними спілкувалася.
Сьогодні.
Сьогодні, да.
Сьогодні
А сьогодні була.
А вчора прийшли депутати ночі.
Наталя Кличкова була. Ну,
Послухайте, будь ласка, що ви теж повинні це теж знати і про це говорити.
це ж хворі.
Так теж не ведуть себе. Вечором після 11 теж прийшли депутати з цілою делегацією, проривалися в відділення і так далі. Ну, їх, звичайно, не пустили.
Ну, звичайно, да.
В 2 години ночі тут чоловік 50 устроїли мітинг для того, щоб випустили їх. Хворі, які лежать в лікарні. Не тільки ці, вони, звичайно, ну,
Мають певний стан.
певний стан, і вони дуже незадоволені. В 2 години ночі, якщо тебе сьогодні беруть на операцію і ти не спиш, вибачте мене, це
Ну, так ну.
Ну,
досить професійно.
Ні, тут є час, люди приїхали.
ви знаєте, чесно вам скажу, краще перехвилюватися, чим не дохвилюватися.
Тим більше в нашій країні.
Мені так здається, да.
Ні, все правильно, але коли стосується тебе особисто, коли тебе, допустим, завтра повинні оперувати, то людина все-таки якось, ну, повинна відпочити і так далі.
Ми все. Ну, ви знаєте, в
Тому що...
Оперувати будуть, так?
зв'язку з тим, що немає довіри до
А? Ні, ну це інший, це інший, це інший, це не цих.
Оперувати будуть?
Крім цих 11, тут ще є пацієнти.
Сотні людей лежать.
У нас ще, крім цих 11, ще лежить близько 700 хворих.
Я розумію, мене це дуже турбує, тому що це бачив весь світ, це були люди, які стояли мирно, їх було побито по-звірячому.
Ну, це питання не до нас.
Я розумію, да.
Тому ми повинні людям щось відповідати.
Ну, тут ми.
Чекає весь світ.
Да, звичайно.
Що ми будемо
Звертають 20
З
говорити?
може, звірі.
вашого боку було б краще і з нашого боку надати максимальний юридичний захист цих осіб, які
Та будь ласка. Дивіться, ви навіть можете, я
Я з
зараз
вибачаюсь,
задоволенням.
тримаються під вартою.
Ну, це ми зробимо обов'язково.
Правозахисник.
Так.
Це
Ну, ви сказали, може,
А що їм потрібно? Яка допомога потрібна?
юридична,
які
Яка на сьогодні
юридична,
А і все?
потрібна допомога?
юридична.
Фінансова, можливо, ліки.
ніяка.
Ми виконуємо свою роботу, ви звертаєтесь до голови.
То як так?
Лікарня забезпечена всім, щоб надавати допомогу.
Угу.
Ні, ну просто знаю, як забезпечують лікарню, тому питаю.
Будь ласка, ви можете спитати у кожного з цих хворих.
Скажіть, будь ласка, а у них є зв'язок з суспільством?
Все, що потрібно.
Бо ми чули, що у них зовсім нема зв'язку.
І мобільні телефони, і скайп.
І у тих, і інших,
Ага, все є.
А, ні.
так?
Ні-ні, взятих під варту ж заборонено.
І їх провідати не можна, да?
Я розумію, так.
Ті, що під вартою, до них прийти не можна?
Значить, взятим під варту як
Ну так, да, відповідно до чинного законодавства їм
Не можна.
передачі надавалися від рідних, так і побачення надавалися від рідними.
заборонено. Тільки з дозволу слідчого. Всі побачення, всі розмови і таке інше.
Хто просив, кому слідчий дав дозвіл.
А якісь звинувачення ще вже?
Ви мене питаєте зараз якого?
Це вже
Угу.
Я не працівник слідчого
Я вибачаюсь, так.
ми прийшли в лікарню.
підрозділу.
Угу.
Я перепрошую, тут є представники МВС?
Є вони тут чи немає? Є.
Тільки не 20
Утримуються вони чи не.
Хто представник МВС?
чоловік, да.
Ну, ви знаєте,
Який, ми ще раз
Серед вас немає, да?
за
Слава Богу.
покажемо, ми від
страху очі великі.
А, це ви всі разом, да?
уповноваженого з прав людини.
Все, тоді добре.
Це всі прийшли,
Можна в міліції запитати.
Це
всі.
Слава Богу.
правозахисники такі ж самі, тільки на державній службі.
А нам просто робити.
Тільки на державі.
Тому що були питання, що не приймають передачі.
У нас питання таке, що доступу до родичів немає, до захисту немає, що вони не отримують продуктові
Мені вчора в 11 вечора телефонували, що треба зробити, я розказав, але сьогодні
Та ми те саме чули.
передачі, що мобільного зв'язку їх лишили і таке.
Я вам скажу так, родичі мають доступ.
Це ви з'ясували, що все
Ми все побачили.
Депутатів не пускають. Ну, порядок якийсь там є у них, ті, хто охороняє.
проконтролювали, що це не підтвердилось. Ну, це ж у мене та сама ситуація, у мене палатка стоїть
Інструкція якась
Вони
правозахист на
написана.
не мають права депутатів не пускати.
Майдані, і до мене звертаються, і, ну, і
Це не до нас.
Вибачте,
слух, воно розростається,
Це не до нас.
це тут
розростається, ви розумієте, воно може
Ну це трошки, знаєте,
диктатура в країні сонця.
перекручене, да, іспорчений телефон.
Це не до нас.
Я розумію.
всі ті, що утримують,
У вас вся лікарня в облозі.
З родичами
кому приносили
Ми ж міліціянтів з
поспілкуватися можна? З
передачі, всі їх прийняли.
роду віку скільки не
батьками.
То ми підійдемо
бачили, як у вас зараз.
Де?
Ми
до туристів.
Я не бачу.
зняли все.
Да? А де?
Їх там більше, ніж потрібно.
ми
Рай, будь
Стоп!
приходили десь в 11, ніби нікого не бачили.
ласка, запишіть, де в якому відділенні знаходяться.
Я вже написала.
Ми подивимося, ми
Ми не бачили жодного
Зараз підемо.
зустрінемося з одним-двома родичами.
Ну, зараз спеціально вийду, подивлюся, тому що ми ходили, у нас же є своя робота, чи дійсно там міліція.
Повно. Ми приїхали, ми просто
Вся лікарня
Ну,
шоковані.
оточена міліцією.
у нас, щоб ви знали, кожний день багато міліції, тому що ми кожний день же не тільки приймаємо, ми кожний день приймаємо.
Ні.
От я вам наведу приклад. Поряд з тим, коли відбулися ці події, тим, хто постраждав, ми надавали, і ще було, ну, трошки менше, але такі ж самі травми були і так далі. Ну, що щоденно ми надаємо допомогу. Щоденно. У нас щоденно в лікарні звертається від 150 до 200 хворих, із них близько 100 госпіталізовується. Остальні на травмпункт, надається допомога і йдуть. І приходять, як правило, потім на слідуючий день слідчі, там, ну, запити і так далі, адвокати, тому що
У вас є ті, що 30 числа, і після того були наступного дня, так я розумію?
Перепрошую, ваше прізвище можна записати? Я напишу, що ви теж виконує уповноважений.
Бо там же ж були ще не менш жорстокі, да, подалі.
ну, там з п'ятниці на
Не уповноважений.
Да.
суботу, потім в неділю, яке це число, не
Я ще раз кажу, ми з секретаріату
Да.
пам'ятаю.
Оце у вас і
уповноваженого.
За цей день ми все моніторуємо.
ті, і ті. І у вас дві категорії є, да? Ну, одні перших і других.
Ми моніторуємо.
Вибачте, коли я комусь даю інформацію, я хочу знати, кому я даю цю інформацію.
Раїса Шматко, лідер Всеукраїнського жіночого руху за вільну Україну.
Ми представились, так.
Дуже хорошо. Дуже хорошо. Моє тільки прізвище запишіть.
Да, ми тільки прізвище бачу.
І все. Звертайтеся. Та я вам даю ж візитку.
А.
Все є. Можете користуватися. Ми не таємні агенти.
Тобто ви державні правозахисники, так?
Якщо вам не важко, дайте мені, будь ласка, візитку.
Державні.
Ви знаєте взагалі посаду Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини?
Угу.
Ну, звичайно,
Знаєте?
Та ми знаємо,
звичайно, звичайно.
Ну, <laughs> ми там працюємо.
просто якось так не дуже опікувались вони людьми.
Угу.
Це зараз, а раніше не дуже.
Дякую.
Ну, хто вам таке казав?
Так, це
Я не буду з вами.
Ну, я знаю.
представники держави, так?
Та я знаю, я ж Врадіївську ходу підтримувала, ну розкажи.
Угу. Це представники державного правозахисту.
Ні-ні-ні, ми без питань.
Який у нас захист?
Так, все, да.
Державний, ми всі знаємо.
Ну, це
Так.
Да?
вже полеміка, ви розумієте?
Ну добре, це особисте.
Пішли
Ну давайте не в цьому
Да, да, ну,
провідаємо.
кабінеті, тому що для нас, для медиків, без
Добре.
в лікарні це
різниці,
Добре, добре.
не будемо з'ясовувати це в
У вас є свої думки з
І так я
лікарні.
Да,
цього приводу?
зупиняю відео.
кожен має право мати
Я вам щиро
Будь ласка, будь
Так,
свою думку, та
вдячний.
ласка.
ще зараз я остановлю.
й годі. Добре, що